Всім привіт, шановні мої глядачі! Сьогодні пропоную приготувати дуже простий, швидкий та смачний салат. Всього з чотирьох продуктів. Уявіть, що нам потрібно лише крабові палички, яйця, сир плавлений, а також морква по-корейськи. Ось і все, що нам потрібно. Але салат, повірте, виходить дуже і дуже смачним. Тож готуємо цю неперевершену смакоту. Моркву для цього салату я приготувала напередодні. Взяла дві середніх морквини, натерла їх на терці, додала приправу для моркви по-корейськи, залила її кип'яченою олією, і ось морква моя готова. Також тут присутній часник. Тобто ви зрозуміли, що готувати її треба зарані або купити готову вже в магазині. А тепер ми нарізаємо крабові палички, можна нарізати їх як вам зручно. Вірніше, як вам подобається. Ну, я наріжу їх соломкою, такою довгенькою соломкою. Якщо у вас вони охолоджені, а не заморожені, то можна також їх розділити отак руками на ось таку соломку. І це теж буде гарно виглядати в нашому салатику. Тож обирайте, що вам краще, нарізати чи розділяти. Крабових паличок нам знадобиться двісті грамів. І нарізаються вони швидко, і розділяються вони швидко. А скажу так, що для любителів салатів з крабовими паличками цей салатик сподобається однозначно. Крабові палички нарізані, відразу відправляємо їх в посуд і будемо нарізати яйця. Щоб у нас гармонійно виглядав салатик, то ми теж їх будемо нарізати соломкою. Все, і яйця у нас нарізані. Салатик готується дуже швидко. І тож, два інгредієнти ми нарізали. Морква в нас готова, можна її відсідити, якщо є сік, і відправляти її до посуду. Запашна морква, така гарна. І залишилось нам подрібнити лише сир плавлений. Для цього салатику я беру зазвичай дві пачки сиру. Одну я поклала до холодильнику, вірніше в морозилку поклала. І будемо дивитися, який буде краще натиратися. Сирок я взяла вершковий.
Це той, що з морозилки, треться дуже гарно. Чудово натирається. І виглядає гарно. А тепер беру сирочок не з морозилки. Але він був в холодильнику, лежав у мене. Але вже бачу, що будуть проблеми. Натираємо. Ой, зовсім інша справа, я вам скажу. Завжди підморожуйте його. Бо дуже ж таке <laughs> негарно треться. Набагато краще брати заморожений, підморожений сирочок, тож висновки ми зробили і наочно побачили. Так, все, салатик перемішуємо і готуємо заправочку до нього. Заправити салат можна звичайним майонезом, буде смачно. Непогано буде, якщо додати до майонезу таку ж частину сметани. А можна взагалі заправити грецьким йогуртом. І буде теж смачно. І ось на цьому етапі куштуємо наш салатик. Що сюди треба додати? Сіль чи перець. У мене була приправа до моркви по-корейськи дуже гостренька, така перчена, тому я нічого не додаю. У мене всього предостатньо. Тепер роблю заправочку. Кладу дві столових ложки сметани, густенької, жирненької, а також дві столових ложки майонезу. Все це перемішую і все. Мастимо наш салатик. Перемішуємо, швидко ми його приготували. Чоловік мій завжди говорить, а не потрібно сюди кукурузи. <laughs> Дуже він любить в цих салатах з крабових паличок саме кукурудзу. На моєму каналі вже є салат. Дуже смачний, до речі. В сім'ї моїй дуже його полюбляють. Це салат з крабових паличок, сухариків та кукурудзи. Тож я його закріплю під цим відео, і ви зможете його подивитись і може використати на святковий стіл. Я вам його рекомендую, він теж дуже і дуже смачний. Гарно перемішали і обов'язково куштуємо, що ж у нас вийшло.
Салатик дуже смачний. Якщо би моя морква не була такою гостренькою, я би додала ще сюди зерен гірчиці. Але зараз всього тут у мене предостатньо. Він дуже і дуже смачнющий, цей салатик. Я вам його рекомендую. А зараз накладаємо його в салатничок та ставимо до столу. Пригощаємо родину чи то гостей. І ось в такому вигляді мій салатик відправиться на стіл. В ньому дуже гарно поєдналися всі продукти: крабові палички, морква по-корейськи, яйця, плавлений сирочок і заправочка тут теж супер. Бажаю вам всім миру та добра, злагоди та тепла в родинному колі. Заходьте, ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео, пишіть коментарі і будьте всі живі та здорові!